Большое количество вопросов поступило по восстановлению освобожденных городов. Хочу подчеркнуть, восстанавливать будем все города республики. К сожалению, близость линии боевого соприкосновения пока не дает в полной мере приступить к восстановительным работам.
ДНРівський Гаррі Поттер почав виправдовуватися перед жителями окупованої частини Донеччини на тему того, чому ж у них в регіоні не відновлюється нічого. Пушилін каже, що це все через те, що лінія зіткнення близько, і вони буцімто не можуть нічого зробити.
Необходимо сформировать и первичную заявку на строительные материалы, там, понимать, какие нужны будут специалисты, там, какое количество рабочих бригад.
Ну тобто, якщо по-нормальному казати, вони ще банально не узгодили, скільки на цьому всьому наварити грошей, або узгодили, проте не всі з цим згодні. Цікаво тут те, що частині людей на тимчасово окупованій Донеччині на це байдуже. Їм всадили в мозок пропагандистські наративи, вони ними і оперують. Один блогер у чат-рулетці поспілкувався з жителем окупованого Донецька. Ну, принаймні, співрозмовник блогера таким представився.
Были вооруженные люди с территории России в Донецке?
Ты ведешь себя вот вообще как истинный, вообще как истинный.
Я себя веду как истинный честный человек, в отличие от твоего там другана этого слабоумного. Туда пришли вооруженные люди, захватили эти города, начали обстреливать ВСУ, ВСУ начало обстреливать их, начало страдать мирное население. Точка.
Откуда ВСУ взялось, которое пришлось обстреливать?
Что значит, откуда ВСУ взялось? ВСУ это Донецк, это территория Украины. ВСУ это вооруженные силы Украины. И Донецк это была Украина. Откуда они взялись? Они там живут, это их территория. Военные силы Украины. Донецк это тоже Украина. А откуда взялись там российские войска с чужими флагами? Ты мне вот это лучше расскажи.
Ну, як ви розумієте, людинка нічого розповісти не змогла. Почав посилатися на проросійські наративи ще з початку нульових. А факт є факт. Окупаційна влада Донеччини відновлює щось лише для телевізійної картинки. Взяти той же ж Маріуполь. Всі ці фотографії ніби відбудованих будинків, які ширяться мережею, фактично бутафорія. Ну так, фасад там є, але жити там складно, ба більше. Як кажуть партизани, ці будинки призначені не для маріупольців, а для росіян, якими Кремль хоче заселити цю землю. А от як, наприклад, виглядає лівобережний район Маріуполя.
І це місто, яке називає цей же ще Пушилін глибоким тилом ДНР. І це на третій рік окупації. Тому всі ці відмазки, що от ми робимо все, але це лінія зіткнення не дозволяє відбудувати те чи інше місто, є брехнею. А гроші, якщо вони і виділяються, йдуть в кишеню зацікавленим особам, та й тому ж Пушиліну. Пропаганда Путіна про Україну.
Люди должны понимать о том, что, присоединившись к Российской Федерации, будет выгоднее жить, спокойней, сытнее, обеспеченней.
Зрадник Олег Царьов вирішив розповісти казочку про те, що коли Росія захоплює територію України, люди одразу починають жити краще. Мовляв, саме на цьому треба акцентувати в етерах пропагандистських програм, щоб всі глядачі це розуміли, щоб це зменшило антиросійські настрої на території України.
Казочный
Если мы будем это говорить, сопротивление на фронте будет гораздо меньше.
Но там нет друзей у России.
Мы не...
Там все, там закончились друзья для России.
А что мы тогда там делаем?
И не надо питать иллюзии. Мы освобождаем население, которое дружеским образом относится к Российской Федерации.
Так значит, оно там есть?
Отодвигаем НАТО от российской границы.
А оно, значит, есть?
Так. Я бачив, що там базу НАТО в 100 кілометрах від кордону з Росією в Фінляндії будують. Угу. Ну, нічого тут сказати. Путін дійсно відсуває сили Альянсу від Росії.
Ах, великий стратег.
Угу.
Мы должны завоевывать сердца и умы. Для этого совершенно другая повестка должна быть.
То есть они на море, а мы вас любим.
А вы думаете, можно победить только огнем?
Я думаю, что надо освобождать города, а потом показывать, как выглядят освобожденные города.
Это... Нет, не так. Это
Яка прекрасна ідея! Давайте я навіть сам покажу, як виглядають освобожденні Путіним міста. Почнемо з Сєвєродонецька.
Вот мы уже в Северодонецке, как вы видите, сзади меня уже большая очередь людей. И сегодня мы сюда приехали. Довольно много людей пришло. Это говорит о том, что здесь это востребовано. В целом город сильно пострадал от боевых действий и остались в основном в городе старики.
І це при тому, що при Україні у місті було близько 100 тисяч людей. Це цифри ще до повномасштабної війни. Там були бізнеси, була розвинена логістика. А зараз там просто місто вщент зруйноване. Залишилися лише літні люди, частина з яких хотіла жити при Росії, а частині явно немає просто куди їхати. Путін на Сєвєродонецьк забив. Магазини, вважайте, що не працюють, а ті, хто залишився у місті, виживають лише завдяки ось таким от подачкам від волонтерів.
Северодонецк. Это одна из точек кормления, раздачи горячей пищи, гуманитарной помощи.
Лекарства.
Ото вони зажили, правда? Немає аптек у місті, гуманітарна катастрофа, цивілізації в принципі немає. Але ж з Росією в серці, не те, що про Україну.
Любовь побеждает. У нас христианская страна, с нами Бог.
Освобожденный Мариуполь живет так, как не живет на Украине никто. Это лучшая и иллюстрация, и визуальное проявление нашей любви в отношении Украины и некогда украинского населения.
Судячи з усього, на російському телебаченні перемагає любов до грошей Путіна, бо так брехати і не червоніти треба ще вміти. От Скабєєва згадала Маріуполь, каже, що те, як живе місто зараз, це приклад того, як Путін прекрасно ставиться до місцевих жителів. Так, це дійсно красномовно.
К сожалению, темпы нового строительства, они не очень впечатляют. Ну, потому что из новых домов вон, опять же, как я уже говорил, только вот это, там еще там штук 10, наверное, по всему городу. Почему в городе десятки тысяч людей без жилья? Чего ждать-то? Говорят, что теперь по новому закону ДНР могут переселить в другие города ДНР. Ну, допустим, в Волноваху, около фронта. Хотите в Волноваху вот вместо вашего дома? Вот и я не хочу. А ведь здесь же были дома, где люди жили, чьи-то, то есть чьи-то квартира. И вместо них продают ипотеку. Грустно.
Тому зі Скабєєвою я навіть згоден. По Маріуполю дійсно можна оцінити те, як Путін ставиться до жителів окупованих територій. Мало того, що, наприклад, той же ж Лівобережний район, який ми бачили в попередній новині, досі стоїть вщент зруйнований, навіть не починали щось там робити. Так там і решта місць такі самі. Просто руїни колишньої цивілізації. Без коментарів. Обіцяна допомога від Кремля.
У нас нету в городе детского врача. Вообще детского нету врача. Никто не хочет приезжать сюда, все боятся. Детей очень много в городе.
Путін настільки допоміг місту Рубіжне, що на окупованій частині Луганщини, що зараз у ньому немає навіть дитячого лікаря. Та й, як кажуть місцеві, взагалі з лікарнями проблеми. Ще раз, у місті, в якому до повномасштабної війни проживало понад 50 тисяч людей, зараз після так званого освобождення немає навіть лікаря для дітей. Скажіть, допомога.
На время боевых действий выезжали отсюда.
Да, мы были в Луганске.
А почему вернулись? В Луганске все-таки хоть какая-то цивилизация.
Чув, тобто ведуча сама визнає, що в Рубіжному, яке спас Путін, немає цивілізації. Якось так раптом сталося, скажи. А в Луганську, яке 10 років вже окуповане місто, там, ну, якась цивілізація є, але не прям так, щоб цивілізація.
І як це називається?
Це, напевно, називається, що всі все розуміють, але всі продовжують робити вигляд, що Росія там когось спасає.
Мы там жили в общежитии, а у меня здесь как бы, ну, частично целая квартира. В принципе, нормально, но так что Только я же говорю, вот этого связи нету, а так, ну, рынок работает, магазины, ну, есть. Ну, я всегда хотела в России жить.
Почему?
Ну, не знаю, мне нравится. Во-первых, что русский язык – это раз. А то, что тут было все на украинском, заставляли и как бы учить его, ну.
Цинізм буквально пробиває дно. Донбас – це той регіон, де завжди було більшість російськомовних людей. І ніхто нікого не цькував за те, що вони говорять російською. Але ця жіночка тепер вибріхується перед пропагандисткою, що так, утискали, вчити там щось змушували. А те, що зараз, у 21 сторіччі, немає в місті зв'язку, це дрібниці. Головне, що з Путіним, правда? Показово досить те, що окупаційна влада обіцяє якнайшвидше полагодити телебачення тим місцевим, у кого воно не працює. А то як це? Не дай Бог, промиті люди залишаться без дози Соловйова чи Скабєєвої на вечір. Того й диви, почнуть щось підозрювати.
Ну, меня наличие людей, конечно, очень радует. Вон прекрасные женщины занимаются спортом.
Да, людей уже больше в городе ходят. С утра идешь и думаешь, куда они могут все идти, когда работы особо нету, как у нас предприятия не работают.
Ну, до речі, теж дуже цікавий момент. Пропагандистка намагалася вивести запрошеного ждуна на тему того, що ось, дивіться, а в Рубіжному людей більше стає, місто живе, розвивається і таке інше. Але чоловік бере та й каже, що бачить людей, але не знає, куди вони всі ходять, бо роботи немає, оскільки підприємства Росія зруйнувала, що там безробіття. А як же ж оці всі заяви Путіна?
Хочу еще раз выразить признательность всем, всем, кто участвует в программе развития и восстановления Донбасса и Новороссии, в налаживании жизни людей и пожелать, безусловно, успехов в этой благородной работе в будущем.
Он про якісь там програми відновлення розповідає. Невже бреше? Та не може такого бути. Жертва в ім'я Росії.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день.
Пропагандисти у студії Першого каналу посперечалися на тему того, а на що ж люди окупованої частини Донбасу готові піти заради руського міра. На думку однієї ведучої, людям вистачить і півгодини води на день. Але її колега вважає інакше.
Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на 30 минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают в два раза в неделю воду, и не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Отак, з таким підходом перемога явно буде за ними. Тільки от перемога в конкурсі найжахливішого диктатора року, оскільки пишатися на Первом каналі тим, що Росія на окупованій частині Донбасу створила гуманітарну кризу, ще треба вміти.
Улица Холмогоровская, дом 23. Второй этаж.
8 вечера. Вот так у нас идет вода.
Ну а тут історія в тому, що Росією керує просто банда рекетирів, які не вистачає грабувати лише Росію, то вони і зараз грабують окуповані території України. Найкумедніше те, що навіть зрадники України констатують той факт, що високі посади у путінській владі обіймають суто злочинці та бандити. Одним таким, ну, своєрідним зливом поділилася з соціальними мережами колаборантка Поклонська.
Дело Башмаков, это банда крымская. Так вот, перед уходом в Государственную Думу мне удалось таки задержать, арестовать. Впоследствии они были выпущены, конечно, когда я стала депутатом. Но, будучи прокурором, я задержала лидеров, организаторов и руководителей этой банды, которые много-много лет находились в формальном розыске, но никто их не решался задержать, потому что уж очень они солидные люди. Данильченко и Кожухарь. Ныне Данильченко вроде бы заместитель президента Федерации бокса Крыма, а Кожухарь, не знаю, наверное, уже тоже кто-то.
Цебто навіть ті, хто зрадив Україну, вже кажуть відкрито, що бандитів кремлівський режим любить. Бандитів кремлівський режим не тримає у в'язницях. Хоча це й не дивно, що бандити поважають своїх товаришів. Пітерський гопнік, напевно, думає, що то ж не по-пацанськи буде, якщо друзів посадити. А всі ті казки, які лунають як від гауляйтерів, так і від Путіна, як і від його рупорів, є не більше, ніж казкою для російського народу. Казкою, яка не має жодного відношення до реальності.